Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
На жаль, тема з укриттями і їх необлаштованістю є дуже актуальна. Люди іноді не хочуть йти в таке сире, холодне укриття і ризикують своїми життями, і іноді трапляються трагедії. Тому якщо це погане, некрасиве, вологе укриття поставити інфрачервоні стельові або напольні обігрівачі, компанія Теплотема, там буде приємніше, там буде круче, буде ефективно. Особливо, коли ми робимо укриття там, де є діти, дуже важливо, щоб вони не всунули пальці. Наші обігрівачі, вони на стелі. В великих укриттях, де дуже багато людей, це дуже великий плюс. Коли ти обігріваєш зі стелі, ти грієш і людей, і прогріваєш пол, і лавочки, і все тепло. Наприклад, якщо ви спустились, включили, вже тепло пішло. Не потрібно там чекати, можливо, навіть підтримати. Дуже багато укриттів, які ми робимо, вони не обігріваються, не підтримуються постійно. Якщо там тепловтрати невисокі, якщо вони в землі і гарно побудовані, вони нагріваються дуже швидко, за 15-30 хвилин вже є певна нормальна температура, де людям комфортно. Для укриттів наші обігрівачі дуже класно підходять. У нас вже дуже багато кейсів, близько 50 зробили укриттів по всій Україні. Вони дуже ефективно працюють. Робіть укриття мінімальними коштами. Обігріваються за невеликі кошти, не буде сирості, не буде грибка. Укриття будуть класні, і люди туди захочуть спускатися, якщо буде така потреба, а не будуть тікати куди.